Запрошую всіх на наше веселе свято.
Зима з літом зустрічаються, зима з літом сперечаються, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися. А, стрітення, а, стрітення. Лютий з березнем зустрівся, гордовито подивився, покотивсь морозним сміхом, застелив доріжки снігом. А, стрітення, а, стрітення.
Малята, доберіть, будь ласка, картинки, які підходять для зими, для весни. Я підготувала вам такі картинки, які підходять для зими, а які підходять для весни. А зараз запрошую пограти. Повторюйте всі рухи за зайчиками. Коли зима, стрибають зайчики. А коли приходить весна, то наш зайчик танцює.